Чи був голодомор 32-33 геноцидом українського народу?
Був. Був геноцидом, так. Да.
Чому ви так вважаєте?
Ну, тому що дуже багато погибло, померло людей і дітей.
Чи торкнувся голодомор вашої родини?
Да, торкнувся. Дід мій і бабушка померли в 33-му році.
Чи будете ви вшановувати пам'ять жертв голодомору цими вихідними?
Буду.
Яким?
Ну, як свічку поставлю, та й все.
Мы не можем сказать, мы не того года и не можем ничего сказать.
А ви як вважаєте?
Тоже так само не можу я сказати. А що ще сказати?
Чи це навмисно було спрямовано на знищення українського народу?
А как мы можем знать? Мы такого не знаем.
А ви ж читали літературу?
Да, ну, литературу мы читаем, но мы не знаем.
А чи торкнувся голодомор 32-33 років вашої родини?
Да, конечно, в 33-м году умерли родственники. И дяди, и тети. Было такое. От голода.
А звідки ви про це знаєте?
Но если мои родственники, то, конечно, я знаю.
Але ж ви не знаєте, що було це спрямовано на знищення народу.
Но
А як ви будете вшановувати пам'ять?
меня тогда не было, и я не знаю об этом ничего.
А чи будете вшановувати пам'ять жертв голодомору цими вихідними?
Этими выходными, но нам еще никто не объявлял, объявления нет, надо, чтобы было, чтобы мы знали.
Буде.
Конечно, можно. А как вы будете отмечать это?
Потрібно свічку пам'яті запалити на підвіконні, поставити.
А, в доме? Ага. Какой день?
В суботу.
В эту субботу? Обязательно.
Ну, думаю, да. Я даже не знаю.
Тобто, чи навмисно знищували українців у такий от спосіб голодною смертю?
Да, конечно. Да.
А чи торкнувся голодомор вашої родини?
Нет, ну, я так не знаю. Не, наверное, не. А может, ну да, наверное, там бабушка или дедушка торкнулся, но я этого не знаю. Не.
А чи будете вшановувати цими вихідними пам'ять жертв голодомору?
Конечно, обязательно. Будем идти, цветы ложить. Вот, да.
А свічка пам'яті з'явиться на вашому підвіконні увечері в суботу?
Конечно, обязательно.
Не, ну, конечно, что был. Был.
Чому ви так вважаєте?
Ну, потому что это был сталинский режим. Это была советская власть, большевистская власть. Это было штучно сделано перед украинским народом. Весь хлеб вывозился за границу, Ну,
А чи торкнувся голодомор вашої родини, вам розповідали?
не, ну, конечно, конечно, коснулся. Это была западная Тернопольщина, Хмельницкая область. Больше всего пострадала. Так как оттуда все зерно, весь хлеб транспортировался за границу, было вывезено. Все. Ну,
Чи будете ви вшановувати пам'ять жертв голодомору цими вихідними?
не, ну конечно, конечно. Как это же наши предки.
Конечно, будем.
Это же наши деды, прадеды, бабушки. Конечно, будем.
Тобто свічка пам'яті з'явиться на вашому
Конечно, конечно, обязательно.